Забутий український інструмент. Ха, та це ж скрипка! Чи волинка? Якась дудка? Вгадувати можна довго. Проте ні, це не скрипка, не волинка і не якась там дудка. Це взагалі не духовий інструмент. Ба більше, що як я вам скажу, що це клавішний інструмент. Проте, як би там не було, саме цей інструмент разом із бандурою, кобзою та торбаном плекав українську національну ідентичність ще з часів нашого середньовіччя, тобто Речі Посполитої. Але перед тим, як ми почнемо, попрошу вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку під цим відео. Тож нарешті, ім'я цьому інструменту – реля, або ж ліра корбова, або ж ліра колісна. Колісна ліра – це старовинний струнно-клавішно-смичковий інструмент, що також відомий у світі під назвою харді-гарді. На думку музикознавців, колісна ліра походить від примітивного давньогрецького інструмента за назвою монохорді, що мав одну струну та клавіш, який пересувався вздовж неї. У 19 сторіччі в Західній Європі вже був відомий більш схожий на ліру органіструм – інструмент з 8 клавішами і колесом замість смичка. Він був, проте, настільки великий і громісткий, що потребував двох виконавців. Перший прокручував колесо, другий натискав на клавіші. Відтоді колісна ліра потроху набуває сучасних рис. До 15 сторіччя нею охоче користувались французькі мандрівні поети-музиканти, а у Німеччині цей інструмент набув презирливих назв жебрацька або мужицька ліра. Ось, наприклад, на картині видатного англійського художника Вільяма Гогарта «Ярмарок у Саутворку» ліру зображена у ярмарковому середовищі. У 19 сторіччі у Франції виникає зацікавлення цим нескладним за конструкцією та прийомами гри інструментом. Над його поліпшенням і оздобленням працюють найкращі музичні майстри, котрі вдосконалюють механізм, акустику та розширюють і хроматизують звукоряд. З'являються підручники, а також виконавці-віртуози. Вони усолоджують своєю грою слух вельможного панства, а композитори, і серед них великий Йозеф Гайден, Антоніо Вівальді і Леопольд Моцарт, створюють для ліри концерти, сонати, дуети та концертні п'єси. Це все добре, але ж як ліра потрапила до України і яке займає місце в її культурному просторі? Достеменно невідомо, як же опинилась ліра серед східнослов'янських народних інструментів. Однак відомо, що у 16 та на початку 17 сторіч вона була вже поширена на українських землях.
Також, без сумнівів відомо, що переважна більшість музичних новацій Європи знаходили собі місце серед польсько-литовсько-руської, тобто української шляхти. Тож найімовірніше, перші прототипи ліри з'явились на наших теренах ще у 13-14 століттях. Співали лірники здебільшого релігійні та релігійно-моралістичні пісні, почасти жартівливо-сатиричні, рідше історичні. Як і кобзарі, лірники організовувались у братства, мали свої звичаї, неписані закони та навіть особливу мову – лірницька або лебійська. Для вступу в таке братство бажаючий повинен був іти у науку до старого лірника, в якого упродовж 3 років і 3 місяців навчався молитов, гри на лірі, співу лірницьких пісень та лірницької мови. Лірниками ставали здебільшого сліпі, музично обдаровані люди, які грою на лірі мали змогу заробити собі на прожиток. Супроводжував лірника зрячий поводир. Закінчивши навчання, учень-поводир у присутності дідів, старих лірників, здавав іспит і в разі успішного екзаменування отримував у ході особливої церемонії ліру і відтоді вважався повноправним лірником. Явище лірництва було не менш поширеним, ніж кобзарство, а тому нарівні з ним лірники виконували й іншу надважливу функцію – інформаційну. Мандруючи від села й до села, лірники були одним з тих нечисленних джерел новин, що на той час мали українці. Що сталося у сусідніх тернах? За кого заміж виходить Марічка? А чом це дід Трофим перестав продавати свої водки? Таке собі тогочасне радіо.
Але ж як так сталося, що широкі українські загали майже забули про ліру?
За радянської окупації комуністична партія дійшла думки, що лірники і кобзарі своїми класово-ворожими інструментами орієнтують музичний фронт на часи гетьманів і козацької романтики. У зв'язку з цим практика кобзарства та лірництва була ліквідована. Ліри вилучені та знищені, а лірники репресовані, заслані на Сибір, а то й взагалі розстріляні. Під час окупації УРСР Вермахтом у репертуарі лірників поряд зі старими піснями стали з'являтись і пісні про нові часи. У повоєнний період, тобто із поверненням радянських окупаційних сил, виступи лірників, а разом з цим і їхні нові пісні, почали виходити з ужитку і зрештою стерлись із пам'яті совєтських поколінь українців.
Нехай, проте все це було. А де ж ліра зараз?
Із відновленням незалежності Україною у 1991 році почалася нова епоха. Епоха відродження лірницької традиції. Відновлення автентичних співів, сучасні гурти з використанням ліри, шалені поєднання стилів, поява нових лірників, майстрів, цілих цехів та багато іншого тепер знову вирує усередині нашої нації. Так, наприклад, кожен охочий тепер має змогу придбати ліру на будь-який смак і з будь-якими побажаннями, відреставрувати старий фамільний інструмент та майже автономно опанувати його.
Ліра активно використовується у сучасних музичних тенденціях. Так, до гуртів, що використовують релю, належать Йорий Клоц, ЯРРА, Бурдон, Фолькнери, Кому Вниз, сольний проєкт Гордія Старуха та багато інших.
Колісна ліра пройшла довгий шлях. Народження, розвиток та його кульмінація, насильницьке винищення та нарешті епоха відродження. Так, наприклад, тут лірник Андрій Лящук познайомить вас із старосвітськими піснями за всіма автентичними традиціями виконання. А тут лірник Гордій Старух поєднав непоєднувальне. Старовинне звучання колісної ліри він поєднав із модерним електро- та техно-звучанням. Вийшло неймовірно. Ви скажете, забув про найголовніше. Як же влаштована колісна ліра? Як на ній грати? Де взагалі взяти ліру? Це та багато іншого ви почуєте на моєму особистому каналі Січового Співця. На вас чекають детальні розбори виконання пісень на лірі, а також гітарні кавери та розбори на ті пісні, що їх до мене ще ніхто не робив. Посилання на мій канал лишаю тут і там. А що ви знаєте цікавого про колісну ліру? Пишіть ваші думки у коментарі. Долучайтесь до підпілля. Вірте та допомагайте Збройним силам. Все буде Україна!